У садах, містах блукає, жовті шати одягає, золотисту стілить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, малята, настала осінь. Осінь розфарбувала листочки. Небо сьогодні яке? Ясне, високе, синє та світле. Які по ньому пливуть хмаринки? Маленькі та білі. Яке сонечко в небі? Яскраве та променисте. Як воно світить? Лагідно та ласкаво. Чи є вітер і який він? Легенький і теплий. Це рання осінь. Але незабаром настануть холоди, повіють пронизливі вітри та поллють холодні дощі. А до цього чарівниця осінь дарує нам теплі дні. Така пора на початку осені називається бабине літо. В цей час у повітрі можна побачити незвичайних мандрівників. У бабине літо легке срібле сито не руками ткане, летить ось над нами. Що ж це, дитина? Так, це павутина. Ось такі павутинки літають в повітрі у бабине літо. Прогулюючись з матусею, огляніться навколо себе і подивіться, яка гарна та тепла рання осінь.